Добрий вечір всім. Вже в нас трошки спала жара, бо вже немає сил. Земля гаряча, котики всі замучені. Сьогодні весь день теж міняли їм воду і, і поливали котиків водою, щоб вони відійшли трошки. Бачите, які вони замучені. Ось вони вже вечеряють. У нас, на жаль, закінчився сухий корм і вже й в мене грошей на нього немає. Вже чекаю. Ой, ще ж якоїсь допомоги, чи ще що, може хтось допоможе його купити. О, це що за котик? Ще ще й з ошейником до нас прийшов, заблудився, мабуть, якийсь. Киця, ти чия? Ай, хороша кицюня. Ну, на що ти його набила? Диви, ну наша чуча, вона розбойниця. Ну, заблудився чийсь котик.